Я представник дев'яносто третьої бригади, мій позивний Хітман. Працював, е, жив своє життя, якби не наш, е, хочеться сказати, погані речі, нельзя, добрий сусід, е, ми б так і жили. Ну, ми будемо так жити скоро. Служу два роки, вже третій рік пішов е, в Збройних силах України, саме дев'яносто третя бригада. Як почав, так і ми переможемо в цій бригаді. До війни займався дуже різними напрямками, від е, бізнесу до безпеки. Я переселенець з Донецької області. Спочатку, по- ну, з першого етапу чотирнадцятого року я переїхав у Дніпро, е, питався якось зачепити за це життя, е, народилась дитина, робив все, що міг, скажімо так. Гру- Грузив, охороняв, возив. У відпустку за штатним розкладом був, чесно кажучи, десь півроку назад. Ну, тобто у нас все з цим питань нема, все добре. Тільки дурак не боїться, ми завжди насторожі, ми завжди знаходимося в стресі, намагаємось, щоб, як кажуть, то фляга не засвістіла, контролювати себе, десь відволікатись з побратимами. Разом ми переможемо обов'язково. Я всім бажаю миру, добра і довголіття.